Всім привіт! Сьогодні пропоную таку тему для загального розкладу. Стосуватиметься нових знайомств, нового роману, можливо, але ще не стосунків. Давайте подивимось, чи е, сформувались у цієї людини, яка вас цікавить, е, певні почуття до вас. І подивимось, які саме. Буде чотири позиції, чотири карти. В принципі, можна вибрати декілька карт, на кожну карту загадати іншу людину, якщо у вас є декілька варіантів. І давайте почнемо. Перша, друга, третя і четверта. Обирайте карту і почнемо з першої. Якщо часу вам не вистачає, можете поставити на паузу. По першій позиції, хто обрав, на даний момент у людини відбувається певне переосмислення, тобто його почуття все ж таки формуються, я б сказала. А, так. Якщо раніше в нього не було якихось серйозних намірів особливо, да, він просто, просто йому було цікаво з вами, да, він не очікував, не робив ніяких очікувань на рахунок вашого спілкування, і це просто було щось нове для нього, да, нічого не планував, то зараз ем, його бачення вас і вашого спілкування змінюється. В принципі, він може проявлятися достатньо так сухо в плані емоцій, але тим не менш, по першій позиції, все ж таки, я б сказала, що у людини починає формуватися певна прив'язаність до вас. Все ж таки, кубки – це в нас емоції, в нього точно вже є симпатія, навіть інколи в нього можуть проявлятися такі нотки ревнощів. Тобто людина вас вже запримітила для себе, так сказати.
Порада для вас по першій карті. Продовжуйте в тому ж дусі, розвивайте ваше спілкування досить так планомірно, чітко, без якоїсь там а, поспішності. Тут головне правильно вам розставити пріоритети, що для вас важливо, чи вас е, цікавлять більше емоційні такі прояви, якісь е, пристрасні моменти, можливо, американські гірки, чи для вас все ж таки важливо мати поряд з собою партнера, в якому ви будете впевнені, з яким у вас є стабільні відносини, з яким у вас є, в принципі, дружба, да? Але, можливо, трішки не вистачає а, емоційних проявів. Тут уже для себе потрібно вирішити, що для вас в пріоритеті. Друга карта, хто обрав другу карту? Тут людина, про яку ви подумали, коли обирали цю карту, вона відмовляється від почуттів. Вона намагається раціоналізувати будь-які свої якісь почуття, будь-які прояви, ваше спілкування загалом, тобто більш такий а, критичний підхід у неї, і вона намагається, я б сказала, оцінити ризики, можливо, навіть. Ризики вашої співпраці, так сказати. Ну, в принципі, любовний союз – це теж співпраця двох людей. І чому, чому він заглушає в собі будь-які почуття? А, до речі, в основному він намагається заглушити в собі якісь фантазії про вас, думки, намагається не думати і намагається не, не думати, що буде далі, не буде, не думати, не уявляти якісь ситуації, які могли б бути у вас. А, тобто, в основному фантазії, да, він собі забороняє, так сказати. Чому? Тому що а, людина відчуває себе вразливою поряд з вами. Він боїться, що він боїться розриву партнерства, боїться якогось негативного відгуку від вас, да, негативної реакції, а потім за цим може послідувати розрив. Він цього не хоче, тому зараз на цьому етапі, бачите, він м, зараз знаходиться в двійці, боїться трійки, тобто він а, якби тормозить трошки розвиток, тому що хоче оцінити, наскільки ймовірна, наскільки ймовірна реалізація його страхів.
Тут порада для вас не ставити поки що ніяких очікувань на цю людину. Чому? Тому що, розумієте, людина досить критично підходить до вашої взаємодії, він боїться зробити помилку, а відповідно, коли він думає лише в негативному цьому ключі, він може це проявляти не досить гарною поведінкою по відношенню до вас. Наприклад, він може вас знецінювати, може вас сам критикувати, досить так підходити до всього скептично, шукати у всьому якийсь підступ. Тому карти рекомендують, в принципі, не, не будувати певних таких очікувань, не перебувати в рожевих окулярах. Якщо людина хоче подумати, якщо їй потрібен час, якщо в неї ще не сформувалися почуття, а можливо у вас вже сформувались, то тут рекомендація трішки притормозити, да? Щоб у вас вирівнявся темп, з яким ви йдете. Тому що у вас тут уже запал якби досить активний такий на рахунок цієї людини, а рекомендація лишається та сама. Третю карту, хто обирав, що тут у почуттях? Тут у нього зараз, я б не сказала, що тут є якісь романтичні почуття, людина по відношенню до вас відчуває втому. Він втомився. Не знаю від чого, в принципі, зараз подивимось. Але спілкування з вами, взаємодія з вами, продовження цієї взаємодії в нього викликає таку відчуття втоми. Він хотів просто першопочатково просто е, якийсь експеримент провести. Да? Йому було цікаво з вами, можливо, ви е, для нього новий типаж, можливо, ви досить цікавий співрозмовник, інтелектуально розвинена людина. От, а, а він любить такі ігри розуму. Тому він хотів експеримент у вигляді роману, емоційно наповнитися від жінки. Ну і бажано, щоб жінка була дуже сильно зацікавлена в розвитку цього спілкування, щоб вона м- намагалася його переконати в тому, що він має вибрати лише її, намагалася його якось розвеселити, намагалася його якось піднімати йому настрій, вирішувати, можливо, навіть його якісь проблеми. Тобто, щоб жінка була повністю суцільно для нього. От. І постійно мала його дивувати чимось. Така в нього була мотивація спочатку. А потім е- цей запал пройшов, особливо якщо ви або не тим його забавляєте і не тим його дивуєте, то йому стало скучно.
А можливо, зовсім не повелись на цю стратегію, на цю гру і не, не зовсім так активно до нього проявляєтесь, як би він хотів. Тому, в принципі, тут у людини особливо почуттів немає, є почуття втомленості, і він, я б сказала, не дуже хоче продовжувати цю комунікацію. Тут рекомендація вам взяти паузу трішки і привести себе в рівновагу, тому що якщо зараз ви, можливо, хвилюєтесь, чому він так себе веде, що з ним, чому він різко став якийсь безініціативний, то тут карти рекомендують вам відійти в сторону, взяти паузу, зайнятися собою, привести в порядок свій емоційний стан, свою менталку, і потім вам вже буде більш ясно, да, що з цим всім далі робити. Четверта карта, хто обрав четверту карту, тут у людини досить такі поверхневі почуття зараз до вас. У нього точно є активний інтерес, йому подобається з вами спілкуватися, він фліртує, можливо, активно пише, можливо, навіть намагається з вами часто зустрітися. Тобто людина досить активно проявляється. І, в принципі, от те, що ви бачите, його прояви до вас, от, в принципі, оце все, що він до вас відчуває. Там немає якихось глибоких почуттів, закоханості, навряд чи. Є інтерес, є бажання. І це бажання, воно, оця активність цієї людини, воно засноване на відчутті, що ви один одному підходите. Тобто йому здається, що зараз ви ідеально йому підходите під ті його запити, які йому зараз актуальні. Да? Тому, в принципі, він настільки зацікавлений. Тут навіть, можливо, має місце бути закоханість. Але, знову ж таки, така закоханість заснована більш на, на фізичних задоволеннях, якщо можна так сказати. Тобто ви його приваблюєте дуже сильно, і, в принципі, оце такі у людини почуття. Порада для вас, для того, щоб це спілкування і надалі розвивалося гармонійно, більш-менш, прослідкуйте за тим, партнер хоче бути лідером у вашому спілкуванні, чи він хоче взяти на себе більш приймаючу таку сторону, приймаючу роль. І залежно від цього дайте йому ту роль, яку він хоче.
Тобто, якщо ви відчуваєте, що він як людина звик бути лідером, звик визначати напрям майбутніх відносин, да, то намагайтесь не перетягувати на себе ковдру. В такому разі, в принципі, розвиток цього спілкування досить таки високий, висока ймовірність розвитку. А якщо ви будете з ним суперничати, будете з ним сперечатися, то це ні до чого хорошого не приведе. І тут я б ще порадила по цій карті не спішити робити остаточний вибір, тому що вам може здаватися, що людина, з якою ви спілкуєтесь, вже зробив цей вибір у вашу користь. Насправді, це може бути обманом. Ну, не то, що е, спеціальним обманом, це може бути досить ілюзорні такі перспективи для вас. Тут потрібно дивитися на е, дії, на поведінку людини, чи не змінює він свої рішення потім. Да? А так, в принципі, у мене все. Дякую вам за перегляд. І до зустрічі!